Слава Україні, друзі! Я Ігор Martynenko, канал Legendary Balls, і для збірної України настає момент істини. Кульмінація відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Справді, після поразки від сквадри Адзури в минулому турі трішечки ускладнили собі життя в нашому квінтеті Сі, але якщо поглянемо в таблицю групи Сі, то все не так вже й безнадійно. Англійців, звісно, вже не наздогнати, в них тринадцять очок, в Україні, Італії і Македонії ось така красива картинка по сім очок, але, на жаль, в італійців на гру менше, тобто, зрозуміло, сквадра Адзура і так фаворит, ну і ще в них краща позиція, але нічого ще не втрачено. В мальтійців нуль очок, от для них точно вже все скінчилося, ну а для нашої збірної, як правильно на прес-конференції заявили Сергій Ребров та Віталій Миколенко, те, що треба дивитися на наступну гру, а в таблицю будемо заглядати вже після відбору.
Не треба думати, що буде, що буде далі. Сконцентруватися на цій грі, зробити все можливе, щоб взяти три очка, які для нас дуже важливі, і йти далі.
Ну, я також згоден, те, що наступний матч найважливіший. Якщо ми не будемо брати три очки кожну гру, то буде важко нам.
Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи вірите ви в збірну України, що вдасться нам посісти одне з перших двох, ну англійців, напевно, все ж не наздогнати, от друге місце зачепитися і напряму вийти на Євро, яке, нагадаю, відбудеться наступного літа у Німеччині, чи все ж треба сподіватися на вихід виключно через плей-офф. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, а якщо є ваше бажання, ваша змога і ласка, то задонатьте на розвиток проекту Legendary Balls, реквізити, як завжди, в описі до відео, чи скануйте кю ар-код на монобанку на екрані. Тож дякую вам за підтримку, ну і поїхали. Тож шістнадцята нуль нуль, субота, власне, вже сьогодні на стадіоні Лєтна у Празі, в столиці Чехії, який також називається, до речі, Епет Арена, за спонсорською угодою. Ну а взагалі історично це стадіон Лєтна, відомий як домашня арена Спарти Праги, але на цей поєдинок, на жаль, звісно, Україна все ще не може через велику агресію Російської Федерації проводити міжнародні поєдинки вдома. Та Чехія і столиця, власне, Чехії Прага перетвориться на такий синьо-жовтий хаб. Ця держава підтримує нашу країну, але завтра буде ще й підтримувати по футбольному, не лише економічно, гуманітарно, соціально та також у воєнному плані, за що ми чехам і дякуємо, але тепер треба обігрувати збірну Македонії. Як Ребрової компанії це вдалося в першому офіційному поєдинку Сергія Станіславовича. Нагадаю, ми горіли два нуль після першого тайму. Ну а далі супер другий тайм виконання гравців синьо-жовтих і Віктор Циганков, Михайло Мудрик, Ілля Забарний та Юхим Конопля, які зробили все, щоб Україна забила тричі, зрештою створила один з найяскравіших камбеків в історії збірної України. Звісно, для головного тренера збірної Північної Македонії Благої Мілевські той поєдинок був просто таки страшним сном, але нічого, він сподівається на відкритий футбол і шанси для своєї збірної, про що він заявив на передматчевій прес-конференції. Так, Благоя Мілевського не плутати з нашим Артемом Мілевським. Ну і сподіваємося, що з цим Благоєм Мілевським Сергію Реброву знову вдасться впоратись, як і нашим підопічним. До речі, ми сформували на стрімі каналу Legendary Balls орієнтовний склад. Буде дуже не просто без Циганкова, без Ярмоленка, які через травму не допоможуть збірній України у поєдинках проти македонців та мальтійців. Тож ми проголосували за такий орієнтовний склад за версією мене, а також глядачів, підписників каналу Legendary Balls. На воротах очікується Георгій Бущан, у центрі захисту пара Матвієнко-Забарний, на флангах, відповідно, Миколенко та Конопля, в опорній зоні Степаненко, трохи вище Зінченко. Звісно, лівим вінгером вийде Михайло Мудрик, центрфорвардом має виходити Артем Довбик, який перебуває в чудовій формі. Ну і на відміну від Яремчука він забиває, Ванат теж забиває, але робить це в У П Л і не так вже часто, не кожного тура. Ну а Довбик і забиває, ще й грає за одного з лідерів та сенсацію поточного сезону Жирону. Ну і от, власне, найцікавіше питання, хто ж замінить Ярмоленка та Циганкова. Я очікую вихід Судакова, ну а далі можуть бути варіанти. Судаков навіть на фланзі, ну а атакувального півзахисника Руслан Маліновський на своїй коронній позиції, або ж в центрі на місці Маліновського Судаков, ну а на фланзі Зубков, з яким Ребров працював у Ференцвароші. Тож напишіть в коментарях, як вам така версія складу збірної України. Ну і, звісно, чекаємо, друзі, вас всіх на стрімі на каналі Legendary Balls о шістнадцятій нуль нуль. Саме тоді у Празі пролунає стартовий свисток від Славко Вінчича, словенського головного судді поєдинку. Ну і, звісно, нова надія і нові переживання, сподівання для збірної України і вболівальників українського футболу. Звісно, друзі, не забуваємо, що паралельно ввечері буде відбуватися поєдинок Італія-Мальта у Барі. Барі, я нагадаю, це місто в Італії, а не місце, де можна розпивати алкогольні напої. Ну а жарти жартами, та сімнадцятого жовтня буде не до жартів, тому що треба перемагати і у північних македонців, і у мальтійців. А що цікаво, паралельно буде відбуватися поєдинок Англія-Італія. Тож є сподівання, що італійці там втратять очки, можливо, навіть програють англійцям. Але про це можна буде говорити тільки, якщо Україна обіграє і Північну Македонію, і Мальту. Тож віримо в збірну України. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, Свій прогноз, яким рахунком може і мусить завершитись поєдинок Україна-Північна Македонія. Окрім того, звісно, ставте лайк цьому відео, дуже вас прошу. І, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls та всеціло його підтримуйте вашими донатами, активністю. Ну і зустрінемось на стрімі, будемо вболівати за Україну. Друзі, я Ігор Martynenko, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»